Вітаю кожного, бажаю миру і захисту Божого. Багато людей вважають, що Ісус Христос не являється Богом. Говорять, що Він просто людина, або легенда, або взагалі Син Божий. І не більше. Але якщо заглянути в Слово Боже, то навіть апостол Павло писав у посланні до Филип'ян, що і дано йому ім'я вище за всяке ім'я, і перед ним схилилися коліна небесних, земних і тих, що під землею. Ну ладно на землі, ну ладно під землею, але на небі, коли на небі не знайшлося нікого, ні на землі, ні на небі, у всьому всесвіті, кому дано відкрити таємниці книги, яка лежала на престолі. Тільки Ісус Христос здатен відкрити таємниці. Мало того, Він відкрив це церкві, показав це церкві, не приховав нічого від тих, хто шукає Його лиця, хто шукає пізнання у Слові Божому. Тож приліпляйтеся до церкви, приліпляйтеся до вивчення Слова Божого, щоб і вам знати таємниці.